Я коли поділила на три частини, то в мене було три частинки по 7 петель. Так і тут петель. Середня частина 7 петель так і залишилась. Ми її не поміняли. А ось бокова в мене стала вже не 7, а 10 петель. То як я маю 3 петлі прибрати? А п'ятою і верхньою частиною. Ми будемо тут об'єднувати по дві петлі разом. Бокову частинку залишилась одна петля, витягуємо робочу нитку, це сіра нитка, це в мене п'ятка. А верхня частина в мене бусковий колір, то я вже витягую ниточку бускову. З першої петлі верхньої частини і всі разом три пров'язую вже бусковим кольором. Далі так в'яжемо верхню частину всю, дов'язали до іншої боковинки. Останній бусковий, витягуємо тут ниточку. І перша петля вже з бокова, вже з сірої ниточки теж витягуємо. І ще одну петлю, на гачку три петлі і пров'язуємо. Ми зменшили і на цьому сторони. А далі набираємо тут між рядочками, як ми робили на тому боці.